Дзвіночок феї. Мері збирала квіти в саду й угледіла, як три маленькі феї заплутались у павутинні. Мері здивувалася, вона ніколи не бачила чарівних створінь. Дівчинка звільнила фей, а ці злетіли та розсілися на стеблинах трави. Дякуємо, дитинко, ось тобі подарунок. Бережи його та нікому не показуй. І дали Мері крихітний срібний дзвіночок. Але в її руках він побільшав. Як матимеш клопітливу роботу, задзвони, побачиш, що станеться. Наступного дня треба було Мері помити посуд. Вона задзвонила у дзвіночок. Тієї ж миті з'явилися феї та пречисто все вимили за неї. Так і повелося. Пошлють Мері на город, вона дзвонить у дзвіночок. Велять розкласти білизну по шухлядах комоду, дзвонить. Накажуть різати яблуко чи витягати кісточки з вишень, дістає дарунок фей. Феї робили все дуже швидко. Мері оком повести не встигала. Тільки збереться подякувати, а їх вже немає. Лишень золотий пилок блищить у повітрі. Одного разу батько велів їй лущити горіхи та вийшов з кухні. Мері витягла дзвіночок, а батько повернувся. «Що це в тебе, доню?» – запитав він. Тієї ж миті чарівна річ розтала, наче її не було. Бо якщо феї просять нікому не показувати їхніх подарунків, варто прислухатися до цієї поради.